ЄС простягнув іспанським банкам руку допомоги. Єврокомісія схвалила план наймасштабнішої реструктуризації банківського сектору Європи від початку фінансової кризи в 2007-му. Чотири націоналізовані банки Іспанії – Bankia, Novagalicia, CatalunyaCaixa і Banco de Valencia – отримують майже 40 мільярдів євро допомоги. Фінансовий транш буде перераховано Мадриду у грудні через Європейський стабілізаційний механізм.
La Comisión Europea ha aprobado esta mañana los planes de reestructuración de cuatro bancos españoles.
Як заявив єврокомісар з питань конкуренції Хоакін Альмунія, загальна сума допомоги чотирьом іспанським банкам становитиме 37 мільярдів євро.
El monto total aprobado hoy es de 37.000 millones de euros.
Це означає, що ці банки знову стануть життєздатними у середньо- і довготерміновій перспективі, не беручи для цього нові державні кредити.
Significan que estos bancos volverán a ser viables a medio y largo plazo sin necesitar más apoyo público.
Найбільший обсяг допомоги – 18 мільярдів євро – отримає Bankia, який навесні опинився на межі банкрутства і був частково націоналізований. CatalunyaCaixa надійде 9 мільярдів євро. Решту поділять між собою Novagalicia та Banco de Valencia. Останній, згідно з ухваленим планом, буде інтегровано в структуру Кайшабанк.
Spain can stabilize further.
Експерти вважають: Ймовірно, це допоможе покращити фінансову ситуацію в Іспанії, однак стабілізації банківського сектору недостатньо, адже найбільшою проблемою країни лишається рецесія і відсутність економічного зростання.
At the same time, we also know that just stabilizing the banks in Spain will not be enough, because the biggest problem in Spain right now is the severe recession, the lack of economic growth.
В обмін на допомогу установи мають урізати свої баланси на 60% впродовж 5 років, що загрожує масовими звільненнями. Зокрема, банки збираються скоротити кожного четвертого працівника, загалом 6 тисяч осіб. Також буде закрито майже 40% банківських філіалів. Загалом на рекапіталізацію усього банківського сектору Іспанії, за оцінками експертів, знадобиться до 60 мільярдів євро. Дві третини з них буде виділено ЄС. Решту шукатимуть у приватних утримувачів облігацій.